Для батьків головне, щоб їхня дитина була в безпеці. Саме тому у наших внутрішніх дворах ми встановили систему Face-ID. В подвір'ї немає машин, а майданчики сучасні та продумані. І це далеко ще не все. Давайте розкажу вам детальніше. У Синергії Сіті парковка по периметру комплексу, а двори вільні від машин та сторонніх. На підлозі каучукове покриття, щоб колінця залишалися цілими. Тут діти бігають, катаються на самокатах і граються на сучасних майданчиках.
Один з них уже розважає наших дошкільнят, другий будується для наших більш старших дітей, а на наступний рік ми будемо реалізовувати дитячий майданчик для наших малюків.
Поки діти зайняті, батьки можуть відпочити поруч на лавці в тіні, у гамаку чи альтанці зі столиком. У нашому двір-саду комфортно кожному. А для підлітків і активних батьків фітнес-клуб «RIOTS» та найбільше спортивне містечко. Тут є футбол, баскетбол, великий і настільний теніс, силові зони – все під рукою і входить у вартість квартири. А за кілька хвилин пішки – набережна зі скейт-парком та велодоріжками. І вже наступного року тут відкривається найбільший у регіоні відкритий аквапарк «Рів'єра Клаб». Забудовник регулярно проводить дитячі заходи від міста професій до фестивалей. А ще у комплексі працюють дитячі заклади з лабіринтами, майстер-класами та вау-декором. І все потрібне – супермаркет, аптека та інші магазини і сервіси завжди під рукою. Безпека тут в усьому: відеоспостереження, контроль доступу, освітлення, входи на рівні з землі.
В наступних чергах будинків вже запроєктовані укриття.
Ми вже домовилися про співпрацю з приватною школою КМДШ «Всесвіт». Також в планах дитячий садочок просто у дворі.
Синергія Сіті створена так, щоб ваші діти почувалися себе вільно і безпечно, а батьки спокійно.
Приходьте у наш відділ продажу і беріть з собою дітей. Мене звати Анна. До зустрічі!